Обходячи прилеглу територію до ринку Оболонь, нами було помічено двох чоловіків, між якими на автостоянці відбулася сутичка. Зрозумівши, що там відбувається щось підозріле, ми відразу відправили, направились до даних чоловіків. З'ясувалося, що власник автомобіля Volkswagen Т чотири припаркувався біля ринку та пішов у власних справах, при цьому не поставив автомобіль на сигналізацію. Через деякий час, повернувшись, приблизно через декілька хвилин, він виявив, що в автомобілі його нишпорив незнайомий йому чоловік. Затриманий зізнався, що спостерігав за автостоянкою, очікуючи вдалий момент. Е, Скориставшись тим, що водій не поставив автомобіль на сигналізацію, він підійшов до нього та зламав у дверцята, е, а саме замок в дверцятах ножем, після чого встиг викрасти із сумки навігатор. Затриманим виявився сорокашестирічний громадянин сусідньої держави, який вже відбував на території України тринадцятирічне покарання в місцях позбавлення волі за вчинення аналогічних злочинів. Речові докази на місці події було вилучено. Іноземець перебуває під арештом. За вчинення крадіжки з проникненням йому загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.